Нині я прийшла до школи. Небо чисте, голубе, галас навколо. Осінь, я ждав тебе, щоб піти до школи. Ще багато гризти нам книжного граніту, та влаштовано вже так, видно на тім світі. Хоч я бігаю, як вітер, та вже знаю кілька літер. Їх навчилась від бабусі, решту в школі я навчуся. Я вже знаю, як писати дід, бабуня, мамо, тато. А до книжки як візьмуся, та ще більше слів навчуся. Синій жовтий прапор України — це безмерне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ і вільний, і щасливий.
Швидше, мамо, швидше, тату, скільки ж можна вже чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок. Радості такої не було ніколи, бо Оленко Ниві в перший раз іде до школи.